Поради батькам. Чи потрібно залучати до виховання дитини батька? Приблизно в чотири-шість років дитина починає гостро потребувати чоловіка, як прикладу для поведінки та поглядів на життя. Ця потреба з роками буде тільки зростати. Частіше залучайте тата до спільної діяльності з дитиною. Пояснюйте коханій людині, наскільки важливий його приклад для хлопчика, що підростає. Але як виховати справжнього чоловіка, якщо залишилася одна? Деякі жінки роками живуть без чоловіків, але ж дитина росте, і її потреби нікуди не зникають. Вихід з цієї ситуації також є. Зверніться по допомогу до власного батька або братів. Нехай показують малюкові приклад чоловічої поведінки. Якщо й таких людей немає, то віддайте дитину в спортивну секцію, де вона зможе брати приклад з тренера.